Можна я? Можна я скажу? Шановні вчителі.
Величезне вам дякую за те, що ви вкладаєте зараз в наше майбутнє свою енергію, свої сили.
За вашу плідну працю і надзвичайну роботу, яку ви виконуєте кожного дня.
Тим вчителям, які допомагають в лікарнях, які працюють з важко пораненими дітьми, але які хочуть навчатися.
Онлайн, в підвалах та палатах, в сховищах чи класах. Ви неймовірні.
Як батько, я дуже добре розумію, наскільки складно вам було працювати спочатку за обставин карантину, а тепер за обставин війни. Я розумію, наскільки складно давати комусь надію, навчати когось, коли фундамент в тебе самого практично вибитий з-під ніг.
Я вклоняюся перед вчителями, які, нехтуючи незгодами, труднощами, особистим достатком і комфортом,
що попри все, попри моральні складнощі, приходите і надалі продовжуєте вчити наших дітей.
Вони потребують друга, потребують ментора, опікуна, тренера, викладача, психолога і, може, навіть трохи чарівника.
У вас зараз є ця сила надихати і мотивувати, і допомагати молодим українцям ставати справжніми і великими людьми.
У кожного з нас сьогодні свій фронт, своя боротьба. І це навіть не боротьба за теперішнє. Ні, це боротьба за наше майбутнє.
Ще більш важливою і відповідальною стає ваша місія.
Ви виховуєте нове, абсолютно нове покоління українців, які будуть любити свою країну беззаперечно.
Я розумію, що ви – це основа того, на чому буде будуватися наше переможне щасливе майбуття.
Саме ви даєте цю мрію дітям, студентам про те, щоб стати фізиком, лінгвістом, дипломатом, музикантом, спортсменом. Мрію на те, щоб знайти своє місце в цьому світі.
Ви дійсно робите неймовірне. І я вас прошу, не опускайте рук. Знайте, все, що ви робите, воно не даремно.
Ви великі люди, ви справжні герої, ви патріоти, які, не дивлячись ні на що, продовжують робити свою справу.
Ви герої освітнього фронту. Пишаюся вами.
Віримо у вас, надихаємося вами.
Спасибі вам за те, що ви робите, натхнення вам.
Сили, запалу і стійкості.
Бережіть себе.
Міцного здоров'я.
Я вам надзвичайно дякую.
Велика шана і низький уклін.
Слава Україні! Слава вчителям!
Слава вчителям!